Так, всіх вітаю. Розпаковка для Олексія Олександровича. Ну, тут у нас було трошки меді триста сорок, латунь сто дев'яносто, порахував. Так, ну це правильні мікросхеми? Угу. Це правильні покусані. чотири гривні грам, полубачата вісім гривні грам. Ушасті мікросхеми вісімсот чотирнадцять по одинадцять гривні штучка. Так, ну мікросхеми неприйомні такі триста гривні кіло. Два штучки було К п'ятдесят три сім, ну як К п'ятдесят три один, полтори гривні грам коштують. Так. Е, полтори гривні грам. Ну, чіпи, срезка отака порахована. Посрі-, посріблення чотириста гривень кіло із розрахунку. Ну, КМки поотбирали. Единички, двойки, загальна група, червоні, такі по тридцять шість, такі по двадцять гривень грам. Е, зелені по сорок вісім гривень грам і окуклені по одинадцять гривень грам. Е, так, це теж мікс був.
Угу.
дев'ятсот гривень грам, так, ну і срібла було в нас, срібло було. Магніт, не магніт, наверно. Тут щось хлопці посортували.
Магнит, не магнит, на меди обріз.
І, і на міді. Ну, на, на міді одинадцять, не магніт тридцять два, магніт двадцять три.
І обріз.
А, і обрізь. Обрізь срібла теж по одинадцять порахована. Так, далі. Із того, що не рахував. Ну, давайте популяємо. Ну, це, я так розумію, з ламп було. Воно тут може показувати, ну, все, що завгодно, просто окремо я лампи то купую із розрахунку сорок гривень кіло. Ну, тут он навіть сімнадцять, шістнадцять б'є. Аурум. Ну, не знаю, я, мені, мені проще це назад відправити. Ну, я не знаю, як його рахувати, такий матеріал. В другому місці, ну, те ж саме тут. Аурум менше, молібден б'є. Ну, є, є люди і в Тіктокі, які таке роблять. Тобто я його відложив, мені проще його назад відправити. Так, ну такі сіточки теж. Давай. Давайте. Щось воно взагалі нічого не побачило. А ні. Ну, молібден, купрум. Тобто, ну, условно тут щось є, ну я не знаю просто, як його рахувати, такий ма-, матеріал. Так, і срезка з плат була, вон на веси все кинули. Там чотирнадцять і п'ять. Ну, на пакетики скинули, по сорок гривень кіло порахована така срезка з плат. Так, що ще було? Ага. Е, ці по дев'ятнадцять гривень, двісті три пораховані. І по, по шістдесят, ну, перевіряли, чотириста двадцять гривень кіло пораховано. Причому людина написала, що знімав з плат. Ну, до речі, гарні слідки, красиві. Е, Загальна вартість посилки вийшла чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Всім дякую, підписуйтесь.